Друзі, привіт! Сьогодні у нас чергова переправа на острів по гриби. Вон туди зараз попливемо. Зараз відчалювати. Ось така у нас сьогодні гарна прогулочка. Погода грибна, мрячка, то що надо. Так, хоч бачу, що вже похожено. В суботу я не зміг сходити, зайнятий був. Ну нічого, я зараз у відпустці на неділі схожу. Ну ось перший білячок. О, знайшов. От, ну, все ніхто ніколи не визбирає. Зараз будемо ходити заглядувати. Ну, а це вроді би він. Молоденький, ось біленький. Молодесенький. Молодесенький, білесенький. Так, зараз підемо на друге місце, де їх багато було. Подивимося, що там зараз. Так. Так. Есть таке діло, йдемо далі. Только что не успел включить телефон. В следующий раз буду знать. Чую такий шум, щось. Гілки тріщать. Короче, стадо косуль вискочило, побігло молоденьких. Прикольні такі. Жалко, що не встиг засняти, включити телефон. Ну нічого, іншим разом якось.
Так, ось він. Ось він, красунчик. Ось. Ти-ти-ти-ти. О, це вже настоящий пшецький. Тільки один ще масово не пошли. Я просто не знаю, чи є тут вони взагалі масово. Якщо є, то огонь пожар. Вже трошки підзбирав. Так, що, зараз буду його з'їмати. А ножку слимачки трошки погризли ззаді. Ось о, дирочка тут трошки в ножці є, ну не біда. А так в основному він в отлічній формі, чекав мене тут. Ну це по-любому ще з прошлого тижня, мабуть, це я не замітив його. Все. Буде юшка з білих грибів. Із масляти, з усього всього, що насобираю. <laughs> Уже, кстати, я не пам'ятаю, засняв чи ні. Зеленухи трохи пішли. Нашов пару штучок. Так, ідемо далі. Ну, ще таких знахідок не було. <clears throat> Це вже якийсь оцей хер москальський, походу. Так, ну він уже хтось полазив, по-моєму, внутрі пустий. Все виняли. Остатки он якихось дротів. Ще не знаходив таку шнягу. Ну да, якісь блоки були ось. Вже порозбирали все. Так, понятно. Так, а ось і біленький черговий знайшов. Красунчика. Що трошечки під гілками. Ось він. Ми його достанемо. А оцей, к сожалению, хтось з'їв. Ножка он пуста. О, отаке з нього осталось. Ну, піде на піджарку. Так. Заглядуємо, тут ще можуть бути вони поруч.
Так, ну в общем, уже одне відро назбирав, ну таке невелике. Висипав в те, що в рюкзаку. Така легка мрячка поки що. Этот самий дощовик одягати не буду. От, бо він мені мішає. Це якщо сильний дощ влупить уже, то тоді одіну. А це вирішив ще сюди пройтись, подивитися. Ну, дивлюсь, тут теж ходили якісь маслюки нарізані. Так, зараз там он столик стану, чайку поп'ю, да висиплю ці гриби у відро. От, да буду перепливати трошки далі, хочу подивитися, там такі місця, що мають білі грибочки бути, якщо там все не вигребли, то хотілося б трошки біленьких підзбирати. Ну, я сильно не переймаюся, якщо що, на тижні ще попливу. Вони підростуть якраз. От якраз погода зараз, дощі, потепління. Якраз те, що треба. Такі цікаві місця. Ну тут особо, я дивлюсь, немає. Ну якісь остатки маслюків є, люди тут позбирали. Ну їх тут особо й не було. А це я йду, хочу он столик до столика. Зараз там розложусь, чайка бахну. Гаряченького, да. Попливемо далі. Подивимося, може там уже куча людей, ні хрена нема. <laughs> Ну сплавати треба. Ось таке тут містечко. Це такий полуліствяний. На самому берегу вон ліствяні дерева. Там вон Дніпро, ось столик. Зараз якраз удобно буде відра тут перекласти. Поставлю. Та й помандрую далі. Так, ось вийшов на воду. Трошки перепливемо. Ось пісок десь запачкав весло. Трошки перепливу далі. Там теж непогані місця є. Хочу там трохи побродити ще. Так, а тут надибав містечко. Подивіться, які красені. Зараз треба до них якось ще добратися. Треба ще тут буде покружляти. І треба точку поставити буде на карті. Ось дивіться, яка красота. Ой. Красноголовці які гарні. І воно ще.
Красота. Красота, як у кота. Так. Тепер залазимо далі. Ось ще один красавчик. Хоп. Все, і треба тут обдивитися буде. По-любому ще десь щось є. Зараз цей почищу. Так, оце я мав по-любому засняти. Ось дивіться, що знайшов. Ой, яка красота, бля. Это вообще пісня и сказка. Сейчас надо сфотографировать. Так, починаємо. Ой-ой-ой, бляха, муха, яка красотища. Так це я вже хожу, після людей збираю. Бо в неділю поїхав, а я поїду ще посеред тижня. То я думаю, їх тут буде нормально. Так, трошки ножку обріжу, бо трошки черв'ячок один був. Так, різ. Беремо другий ось. Ой-ой-ой-ой, блін, яка красота. І ось третій. Коротше, ось три таких красавця знайшов на одному місці. Так, а ось знайшов. Дивіться, такий білий-білий. Ах, красава. Блін, шапку йому одламав. Ну нічого. Ось вообще красавчик. Молоденький, ножка тверденька. Зараз, мабуть, обіду, візьму човна, ще сюди перепливу. Тут спокійніше, менше народу, бо там ще я знайшов палаточники, ще є даже стоять. Я теж думав, з палаткою, звісно, ще не так уж і холодно, там ночі плюс 6. Можна в лісі переночувати. У мене якраз відпустка буде, може, якось устрою прогулочку таку. Оце в мене такий білий-білий красивий. А от, так що тут ще треба позаглядувати. Тут дивлюсь, вроді якби менше народу лазило. Ну що ще молоденький, біленький. Тут багато старих, дивлюсь, пропавших. Не знайшов я цю поляну, к сожалению, на ті вихідні. Так би ще більше грибочків було. Ну нічого.
Біленький в колекцію. Так, треба зараз мандрувати до човна і перепливати, мабуть, в ці края трошки. Ще тут полажу. Ще може якісь по чуть-чуть туди-сюди відерце біленьких би насобирати, було б круто. Так, а це у нас що? А, це маслючок. Такий я люблю. Твердий. О, он красавчик який біленький. Все, треба сюди перепливати, тут менше народу було. Я так бачу. Ось сюди, дивіться, який красун. Ой, яка красота, дивіться. Ось все, біленький який. Надо брати човника. І причому це, да, він старенький, йому вже тиждень, бо нога червива. О, зрізаємо до живого. Ну, от піде на жарку. Так, треба тут дивитись в оба. Тут вони є. І тут люди вже видно, що збирали даже. Є обрізки. Коротше, гарне місце знайшов, будемо знати. Треба сюди чуть ли не першим ділом запливати, як я перепливаю на острів. Так, ставлю поки паузу. Так. Я вже тут сьогодні був, але трошки темніше було. Зараз посвітлішало і ось пропустив. Дивіться, який. Але червивий. Красивий, але червивий дуже. Нема смисла брати. Так, ще тут десь я бачив щось таке симпатичненьке, маленьке росте. Ну, зараз глянемо. Що з цим? О, цей нормальний поляк. Заберемо. Так, ну в общем уже два ведра набив. Ну, ще кульки, звісно, є. <laughs> Просто з цим всім тягатися. Можемо ставити, я просто бачу, що білі ще будуть точно. Та й маслюки будуть 100%. Бо я білих багато знаходжу. Ой, достаю з-під землі, це місця, я де знаю, що вони є, де, ну я пам'ятаю, що я там їх збирав. Я просто бачу, що іголочки піднімаються, що там грибочок росте. Я там чик розковернув, а там отакі внутрі. Отакого плану, бачите, це він ще сонця не бачив, я з-під землі достав. Тобто він росте тіло ніфіга собі під землею, а потім бах і вилазить. От, ну, значить, десь через день ще припливу, подивлюсь. <clears throat> Так. Ну, ще трошки похожу, вже так погуляю. Вже грибів набрав, скільки хотів. Буде мамі роботка в задачу, а сам буду там планую дровничок потрошку робити. Ну от, ну, може ще там мене роботи вічно хватає, я собі придумаю. От. Так, ставлю поки на паузу, якщо вдруг щось цікавеньке буде, то покажу потім. Так, ось вам і гриби збирати. Тут лічно я раза вже два чи три сьогодні проходив. І ось іду мінімум третій раз тут. <clears throat> І ось я не замічав, дивіться. Так що можна спокійно тут і бабка бігала, з ума сходила, побачила, що я хожу. Почала бігати туди-сюди. А як побачила ще, що я знайшов от там ті самі здорові такі, три штучки, білі одразу, то вона там, я думав, гігне. Погнала кругами, туди-сюди, бігає, всирається. Я теж жадний до грибів. Ну ой, бля, ножка тверденька. Вообще супер. Оце я люблю, коли вже насобирав і так ходиш, гуляєш собі уважненько. І знаходиш самі гарні гриби ще красиві. Так, потім хай мама дочистить. І ось ще один другий. Ой, чуть шляпку йому надломав. Ой-ой-ой. Дивіться, який красень. І оце свіженький він. Оце на цьому тижні десь виріс, він тверденький такий клас. Це можна буде такі сушити. І це ж тут ще по-любому може вирости. Ну, це приїду через 2 дня. В це місце треба завітати буде. Та тут в це і ще я собі там вже намітив куди подойти позаглядати. Так, ну поки що пауза. Тут так красиво, травичка така. Така світленька, світленька. Все, йду до човна свого. Вже назбирався, зараз обід і попливу ще в інші місця, просто позаглядую, що за гриби. Я б хотів знайти, може, грузді десь є. Так, отакий у мене сьогодні улов. Одне відро повне велике в рюкзаку і друге трохи поменше відро. Тут і маслюки, і білі.
Пару красноголовців знайшов, три штучки, здається, і рижиків. Теж там небагато, штук 5, ну такі величенькі. Кажуть, дуже смачні, ніколи не пробував. З зеленухами, ще зеленух трохи є, з зеленухами посмажу. Ось така в нас сьогодні вийшла грибалка. Ось так тут красиво у лісі. Дякую всім за увагу, за перегляд. Будь ласка, підтримайте мій канал лайком, підпискою, коментарем. До побачення, до скорих зустрічей, всім пока.